Ніколь Кідман та її чоловік Кіт Урбан розглядають можливість повернення до Австралії. І в контексті новини вони говорили про те, що, ну, в неї був дуже важкий рік, в неї померла мама, вона багато знімається, бла-бла-бла.
Угу.
Але я подумала, що, можливо, це також пов'язано з Трампом, що ми минулий раз говорили, що Елен Дедженерс і Порша де Росі перебираються у Великобританію, бо для них там неприйнятні умови життя в Штатах.
Угу.
Можливо, Ніколь Кідман якось це могло теж повпливати на їхнє рішення.
Угу.
От.
Так, да. Знаєш, що в мене більше всього стурбувало у цій новині? Мені здається, що кожен раз, коли ми кажемо про Ніколь Кідман, ми такі, типу, вона завжди десь знімається, вона завжди у чомусь.
Угу. Да.
І у цій новині, де кажуть, що у неї напружений графік, вона промоутить новий фільм, в неї померла улюблена мати, типу, був важкий, важкий рік, вона literally зараз знімається у шестисерійному кримінальному серіалі у США.
Угу.
Типу, жінка, звідки в тебе взагалі енергія? Ну, я розумію, що, скоріше